Давайте подивимося вашого нового знайомого. Чоловіки, перевертаємо нову знайому. Для чого він прийшов? І на архетипах і тінях подивимося, хто він, про що він і який він. Дуже цікава тема, я думаю, давайте подивимося, загадуйте свого нового знайомого, нову знайому. І давайте подивимося, для чого ж він прийшов у ваше життя? Для досвіду, чи для щастя, чи для кармічних уроків. Так, десятка жезлів. М-м, тут, дівчата, у вас е, є в пространстві два чоловіка, один король Пентаклей, другий король е, кубків. Да? Е, дивіться, хто є who is who. Е, тут вони навіть будуть битися за ваше серце. Вони прийшли в ваше життя, в ваш простір, тому що ви пройшли якісь важкі етапи в своєму житті. Е, розставання, не знаю, там довгий час була самотня, можливо, ви займалися з кимось, самі розбирались в своїх кармічних уроках, хтось трудився над собою, да, щоб зустріти партнера. Тут ви зробили крутий переход. Да, можливо, все-таки ви працювали самостійно, тут ви трудилися. Недавно клієнтка відписалася, познайомилася з чудовим партнером. Да? І на сьогоднішній день в ваше життя приходить таке свято, святкування. Ви тут в мене виросли до імператриці, чоловіки, які мене дивляться, до імператора. Тобто ви нарешті склали собі самооцінку, ви підняли свою самооцінку, тому у ваше життя зайшли два мужчини. Окей, давайте тоді будемо розбирати ваших нових чоловіків. Можливо, у вас два знайомих, можливо, ви стоїте на сьогоднішній день перед вибором. Давайте все ж таки подивимося, хто такий король Пентаклів, для чого він прийшов у ваше життя. Тому що не завжди чоловіки, які є статусні, які мають гроші, не завжди там є хороші історії. Хоча, можливо, це просто про його відповідальність, про те, що мужчина сам добився всього сам. Давайте коротенько описання його. Так, він увірвався або увірветься у ваше життя. Мужчина серйозний, так як я вам і сказала, імператор – це мужчина, який е, може брати відповідальність за себе, за свою люблячу жінку, однозначно. Е, тут може бути, дивіться, в кожного буде своя інформація, слухайте уважно. В когось це буде колишній, колишній, з яким ви перестали спілкуватися. А в когось це буде, що мужчина з минулого воплощення. Так, карта перемоги. Це такий переможець. Так ти для чого йдеш? Для любві чи для... Він буде поступово рухатись у вашу сторону, він не буде дуже наполегливий, але по карті імператора короля Пентаклей він є приземлений, він буде конкретику давати, він не буде вам тут співати дифірамби, ні. Він про серйозне. Добре, то дивимося короля кубків. Да, можливо, якщо у вас в житті тільки один мужчина, то, можливо, другий нагряне. Для чого ти прийшов? Трошки про себе.
Дивіться, цей, оцей інший партнер, король кубків, це такий, знаєте, трансформатор у вашому особистому житті. Це мужчина кармічний, доленосний, але він прийшов, щоб ви закрили історію неблагополучних стосунків. Тут карта двойка мечей падає, карта сонця, щоб нарешті ви прояснили для себе ситуацію. Що така категорія чоловіків мені не підходить. Це такий екзамен від вищих сил, чи ви усвоїли урок. Мужчина, який дивиться по сторонах, мужчина, який є маніпулятором і в якого ви, можливо, не одна. Це така перевірка для, да, він прийшов у ваше життя, щоб ви нарешті завершили свою трансформацію відносно особистих стосунках. Тобто це мужчина провірочний, скажімо так. Якщо ви оберете його, окей, це також ваш вибір. Я приймаю ваш вибір, так, але ви з ним будете жорстку трансформацію проходити. Тому обирайте серед чоловіків. Да, тут у вас задача зрозуміти до кінця, який він урок мені приніс, винести уроки ці і не повторювати тих помилок, які ви робили з ним. Тут карта помірності, тут ви маєте завершити, завершити. Ось, падає на нього туз кубків, падає на нього десятка пентаклів і четверка мечей. Мужчина може вас покликати заміж, мужчина може вам признаватись в любві, дарувати зорі з неба, він може навіть і ви можете побудувати сім'ю, але він буде себе вести отак. Лінивий котик, лежу на дивані, чухаю е, пузо і попиваю пивко. Якщо вас такий варіант влаштовує, окей, вибирайте його. Але він тут приходить вас далі вчити, тому що ви не пройшли уроки з попередніми своїми партнерами. Це кармічний партнер. Тобто ви маєте тут стояти на виборі. А тепер давайте подивимося глибше їх, цих двох партнерів. Дивимося спочатку короля Пентаклів. Розкажи про себе, хто ти, що ти. Хто ти, що ти. Мужчина, який, знаєте, буде в вашій парі добитчиком. Мужчина, який вміє заробляти гроші. Мужчина, який е, розуміє, яка в нього місія, вообще, як в чоловіка, задача на цій планеті. Ви за ним будете як за кам'яною стіною. Тут таке є. Але в тіні тут є те, що він вам може не договорювати, не досказувати, не видавати всі свої козирі, карти з рукава. Тобто він не буде прям вам такий, знаєте, душа нараспашку, ні, це не про нього. Він знає, він проходив якийсь досвід і він розуміє, для того, щоб відкритись вам повністю, йому треба буде час зрозуміти. Тобто він не буде прям відкритий і, можливо, він вам буде щось не договорювати, можливо, це буде про його якісь проблеми.
Тобто, якщо в мужчини, для прикладу, проблеми в бізнесі, він вас цим не буде нагружати, що в мене там проблеми, я не знаю, що мені робити, він їх буде вирішувати сам. Він не буде вам непотрібної інформації розповідати. Да, навіть десь в якихось ситуаціях він, знаєте, буде ховати свої оці внутрішні переживання, проблеми від вас. Не для того, щоб вас обманути, а для того, щоб вас... А вам зачем це? Да? Ну, в такому плані. Він мужчина дуже справедливий, можливо, мужчина зв'язаний з законом, це, можливо, там адвокати, юристи, ес бе у, не знаю, поліція. Можливо, він зв'язаний з законом. Мужчина справедливий, він, в нього поєднана і тінь. Ми бачимо тут по карті і тінь, і світло. Да? Тобто він приймає в собі, прийняв все в собі, і тінь, і світло. Тобто він не ділить світ на добро і зло. Ще в тіні в нього є відьма карта. Можливо, він володіє якимось таємними знаннями, да? Можливо, він це буде від вас скривати. Можливо, в нього в роду були такі жінки, які були відаючі. А в когось, можливо, ви, як відьма, станете таким, знаєте, тінню його, е, да, яка от в мене така знаюча жінка, ізбранниця, да, але він це не буде озвучувати. Архетип лікар. Я бачу тут, що на нього випадає більше архетипів, ніж тіні. Він такий, знаєте, лікар. Можливо, лікар душі, можливо, він вміє класну пораду якусь дати. Да? Мужчина, який буде вас чути, який буде вам співчувати, який буде добрий. Мужчина, можливо, от саме він і лікує чимось, допомагає людям. Тобто це професії помагаючі. Той самий адвокат, він також лікар, тому що він дає руку допомоги і вирішує ваші питання. Можливо, це лікар якийсь, в прямому смислі лікар, да? Ну, він зцілює тіло. В когось, можливо, це буде якийсь гіпнопрактик, для прикладу, да? Він зцілює, можливо, душі, як варіант. Мать-земля архетип. Ну, ви знаєте, він такий... Про що це мать-земля? Ну, тут, дивіться, тут в нього все-таки тут три карти падає на нього, в нього або мати займається чимось, або бабуся. Тут і шаман випадає, і мать землі. Можливо, як варіант, в нього такі здібності відкриються, коли він в коннекті з вами почне спілкуватись, якщо мене дивляться віддаючі жінки. Якщо, да, якщо дивляться чоловіки і перевертають все-таки цю всю інформацію, яку я озвучую, такі здібності, як лікаря, цілителя душі, шамана, ви відкриєте саме з цією жінкою. Ну і давайте подивимося короля кубків, да, кому цікаво за цього другого партнера, коротенько.
Подивимося і його. Ти про що, про кого? Санта-Клаус, знаєте, мужчина, який, можливо, багато вміє і співати, але він вміє реалізовувати ваші мрії. Якщо ви будете йому доносити про те, що там, умовно, ви хочете якийсь подарунок, то він буде їх виконувати. Тобто він з тих мужчин, який вміє радувати, який вміє втілювати жінки бажання, да? Заклинатель в тіні в нього, тут він може, не знаю, там <laughs> володіти ен ел пі якимось, да? Можливо, він також має якісь езотеричні здібності. Він е, е, класно маніпулює людьми, я би так би сказала. І жінками в тому числі. Ангел. Ну, у нього є багато світлого, я би сказала. Можливо, якщо в нього є в тіні заклинатель, просто його душа, серце ізранене, тому він маніпулює людьми. Да? Тому що той ангел, який прийшов повністю до свого призначення, йому маніпулювати вже ніким не треба. А король кубків, да, це той мужчина, який вміє співати, який вміє комплімент сказати, який вміє гарно е, за вами ухажувати. Це ці чоловіки королі кубків. В нього є ангел, але мені тут фонить, що він не прийняв свою світлу сторону в тій мірі, в якій йому потрібно. Ну, бос в тіні, він такий начальник, він не любить, коли ним керують, він любить керувати. Це в тіні, це негативна його риса, в нього все має бути по його. Критик, він в тінь знов падає на нього, він дуже критикує людей, оточуючих, можливо, всі винні, тільки не він. Тут є таке. Ну, він лінивий, любить поїсть, покушать, поспать на диванчике, як я сказала. Ну, вважає себе Богом. Ну да, це такий, знаєте, егоїзм, це таке роздуте его. Я такий красавчик, і не важно, що в мене плюс сто двадцять кілограм, він себе буде досить так подавати. Я взагалі Бог, боготворіть мене. Це дуже такий, знаєте, самозакоханий чоловік, самозакоханий. Да? Сирота в тіні, він себе, оце вся, вся напищеність, це внутрішня його дитина плаче, тому що нелегке якесь в нього дитинство було, багато дитячих травм, і просто його внутрішній хлопчик плаче, ось чому він такий. Просто за маскою цього я такий класний, чоловіки зачасту просто ховають свою цю біль. Маску надів та й пішов далі. Десь в якихось проявах буде показувати себе як воїн, завоюватель, в тіні в нього драчун, він буде йти на конфлікти, він буде йти на якісь бійки там в соціумі, да? Це про нього. І розпусник. Ну от завершимо справу. Він не зупиниться на одній е, жінці, тому що в нього внутрішня дитина шукає маму. Це е, нарциси. Розпусник – це мужчина, який не зупиниться на одній жінці, він по факту тут мстить мамі через жінок. Тобто це мужчина, який любить, щоб багато уваги, мужчина такий, знаєте, Любить він оптиміст, він такий, у мене все класно, хоча в житті, можливо, все не класно. Мужчина-учитель випадає, мужчина, який, знаєте, десь, можливо, виступає, можливо, його слухають, можливо, він передає свій досвід, можливо, це якийсь наставник, можливо, це якийсь начальник на роботі, да? Але тут в нього глибока рана, важке дитинство, мама подавляюча, бо мами не було, не вистачало. Тут великі образи на маму, тому він по факту використовує жінок, маніпулює ними. Да, це постійні трьохугольники. Якщо ви не хочете попадати в трьохугольники, то дослухайтеся до його е, портрету, який я описую. Карта вору випадає. Це мужчина, який все, все тащить в дом, все моє, навіть те, що не моє. Мужчина має такі схеми, можливо, мутки якісь е, державного характеру, можливо, це махінації фінансового характеру. Ну, він себе вважає воїном. Я такий от воїн, я всього доб'юся, це хороша риса характеру, але ну, це має бути в плюсі, по справедливості, по правді, да? Прозоро, як кажуть в тендерах. Ну, темна богиня в ньому сидить. В нього тут більше при, випадало карти тіней. Це мужчина, в якого багато не про, знаєте, багато проявлених тіньових сторін, але вони в негативі, в мінусі. І це ним на сьогоднішній день керує. Тому це такий, знаєте, маніпулятор, нарцис, який вміє в себе влюбити, який вміє маніпулювати, який вміє гарні слова говорити, але з яким жінка не побудує хороших стосунків. Да, він не побудує, він буде вами керувати, він буде казати з першого дня, що ви його богиня, ви, він завжди таку шукав, а потім буде маніпулювати і зраджувати вам за спиною. Тому напишіть, чи відгукуються вам ваші оці нові знайомі, і напишіть, що там у вас сьогодні за Санта-Барбара. Пишіть, мені цікаво, я всі коментарі читаю, по можливості відповідаю. Кого приймаєте в життя? Напишіть. Короля Пентаклі чи короля Кубків?